Всіх вітаю! Перед тим, як ви почнете дивитися новий випуск Quiz Weekend, хочу вам повідомити про декілька змін. В першому розділі, як і завжди, буде 10 питань, але всі вони будуть розподілені на три категорії. Перша категорія – це кінематограф, друга категорія – це музиканти гурти, третя категорія – це альбоми-концерти. За правильну відповідь гравці отримують 2 бали. Другий розділ у нас залишається без змін, тут треба буде вгадати 10-секундний відрізок пісні. За правильну відповідь гравці отримують 5 балів. Якщо гравці назвуть або виконавця, гурт, або пісню, вони отримують 2,5 бали. Третій розділ зазнав кардинальних змін. Головним героям треба буде вибрати цифру від 1 до 10, а після того, як вони це зроблять, я зачитаю те, що буде їх чекати. В цьому розділі гравці отримують 3 бали за правильну відповідь. Більше вас не буду затримувати і бажаю вам гарного перегляду.
Шостий випуск Quiz Weekend. До нас сьогодні в гості завітали прекрасні люди з гурту 0% Mercury. Це Костянтин та Олена.
Привіт.
Вітаємо їх.
Привіт.
Та які б хотіли ви перше питання, з якої категорії?
Давай музиканти гурти, напевно.
Давай кінематограф.
Ну, давай. Перше.
Я не знаю, ну давай, да.
Ну, добре.
Кінематограф, да?
Я не знаю, ні, давай ти, ну ладно.
Да.
Я зачитую кінематограф. Так, перше питання, ви готові?
М-м.
Я теж. Ну, але ми спробуємо. Так, тоді перше питання нашого першого розділу. Саундтреком до якого фільму стала пісня гурту Slipknot під назвою My Plague? Зачитую вам варіанти відповідей. Перший А. Корабель-привид. Б. 28 днів по тому. В. Оселя зла. Г. Блейд 2.
Я думаю, що «Оселя зла». А що ти думаєш?
Не 28.
Ні, вже «Оселя зла» це Resident Evil.
Да.
А, блін. А, не 28, не. А який четвертий варіант ти казав?
Четвертий варіант був Blade 2.
Це, скоріше всього, Blade.
Да, скоріше за все, Blade.
Я думаю, Blade.
Ви впевнені точно?
Не впевнені, але точно.
Ми впевнені, але да.
У вас же 45 секунд, у вас ще є 20 секунд подумати. Давайте, я вам даю можливість подумати.
Хай, значить, Resident Evil.
Ні, я думаю, що блін, оце, до речі, я дуже люблю такі фільми, але я не дивилася Resident Evil, бо тільки грала в гру.
Час вийшов, і давайте я вам один шанс даю. Одну правильну відповідь. Давайте, що ви вибираєте?
Та давай Blade, Blade.
Да, давай Blade.
Добре. І правильний варіант у нас «Оселя зла». <laughs> На жаль. Кінематограф, музиканти, гурти, альбоми, концерт.
Гурти.
Гурти. Друге питання. На якому інструменті грає легендарний англійський співак Філ Колінз? Час пішов.
На барабанах.
Так, це барабани. О, прям за 2 секунди так. <laughs> Да, дуже швидко. Так, Філ Колінз у нас грає на барабанах. Так.
Третє питання, яку категорію ви вибираєте?
Давай альбоми, концерт.
Супер, тоді я зачитую третє питання із цієї категорії. Концерт якого гурту чи артиста відбувся 12 вересня 2008 року в Харкові на Майдані Свободи?
А це Квін.
Оп, я ще навіть не встиг да, варіанти зачитати, да, правильно.
Я там була.
Ого, ні, я пам'ятаю, скільки мені там було, 12 років тоді я по телевізору дивився, трансляція тоді була по новому чи якому каналу, дуже було круто, атмосфера на той час дуже прикольно. Як тоді прикольно було на концерті?
А той повний, якщо чесно.
Да? А чого?
Ну, типу, коли ти дивишся на це з відео, воно масштабно, а коли ти в цьому масштабі знаходишся, і люди буквально просто заповнили весь простір, дуже було багато людей, і це було не дуже комфортно мені.
Мгм.
<laughs> От, але, типу, звісно, подія масштабів грандіозних, тому це в цьому плані це дуже прикольно.
Зрозумів. Да. Да, я готовий вам зачитувати четверте питання, якщо ви готові. З якої категорії, да, яку ви категорію обираєте?
По порядку. Перша, друга, третя, перша, друга, третя.
Да, давай фільми.
Що ми не вибирали?
Без питань, да, кінематограф знову. Давайте, наше четверте питання, і це у нас хто з наведених артистів, музикантів не знімався у художніх фільмах? Я зачитую вам варіанти відповідей. А. Це Леді Гага. Б. Гага. <laughs> Б. Джастін Тімберлейк. В. Лудакріс і Г. Дейв Ган.
Я не знаю, хто такі два останні. Повтори, будь ласка, хто два останні?
Да, звичайно, В це Лудакріс і Г це Дейв Ган.
Що за Лудакріс? <laughs> Хто це такий?
<laughs> Ну,
Подожди, Лу, так, Лу, ага, я поняла, він Лу. А, ну, це точно не перші два, бо Леді Гага і Тімберлейк, вони точно знімались.
Лудакріс, да.
Так що це або третій, або четвертий варіант.
Да. Мгм. Ну, дивіться, у вас час ще скільки от, 3, 27 секунд залишається.
Давай, давай оцей Лудакріс. <laughs> Да.
Лудакріс, да? Ну, добре, дивіться, я зупиняю час, і правильний варіант відповідей у нас це Дейв Ган.
Та й що?
В нього дуже кінематографічне прізвище.
Я навіть не знаю, хто це.
Це фронтмен гурту Depeche Mode, до речі, от знову мого улюбленого гурту, да, я дуже люблю цей гурт. Лудакріс у нас знімався там в франшизі, якщо ви пам'ятаєте, «Форсаж».
Форсаж. Да, знаю, але не дивилась.
Да.
А хто такий Лудакріс?
Це ж він, це репер, якщо чула чи не чула. Ну ось, да. Ми можемо йти до п'ятого питання, і я тоді буду по черзі вам зачитувати. Це співаки і музиканти категорія. В якому гурті не грав і не співав Деймон Алберн? А. Це The Good, The Bad and The Queen, Б. Gorillaz, В. Kasabian, Г. Blur.
Боже, позор якийсь.
Я не знаю нічого.
Касабіан.
Да, це Касабіан. Да, ти правильно відгадав.
Знала, так, я перевіряла його <laughs> зараз.
Молодець, да. Ну, давайте шосте питання я вже задаю вам з третьої нашої категорії концерти і альбоми. Як називається останній альбом, випущений гуртом Beatles перед їх розпадом? А. Let It Be, Б. Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band, В. Rubber Soul і Г. Revolver.
Ну, Let It Be досить, ну, свіжа пісня, наскільки я пам'ятаю їх дискографію. Давай, напевно, Let It Be хай буде.
Let it be. Тун-тун.
Да, ось це остаточна відповідь, правильно?
Ну, напевно, да.
Добре, тоді я зараховую цю відповідь як за правильну. Це був останній альбом гурту Beatles. Тоді йдемо до сьомого питання, і ми повертаємося до нашої першої категорії з кінематографом. Який співак грав у фільмі Гая Річі «Карти, гроші, два стволи» 1998 року? А. Це Вінні Джонс, Б. Джордж Майкл, В. Робі Вільямс і Г. Стінг. Час пішов.
Вінні Джонс це не він футболіст.
Він же футболіст, да, це просто.
Чи він ще й музикант? Бо він така.
А,
Я думаю, що це Стінг, бо це, да.
Стінг.
Це ваша остаточна відповідь, да?
Британ Стінг.
Да, це Стінг. Це Стінг. Стінг грав, я не пам'ятаю одного з головних героїв, але він грав батька в, господи, «Хазяїна кафе», якщо пам'ятаєте, дивилися цей фільм.
Я думала, ми будемо кінематограф щелкати як горішки. А насправді для нас щось виявилось саме така категорія.
Восьме питання, ми повертаємося до категорії співаки і музиканти. Пісня «Hey Hey Rise Up» – це спільна робота британського гурту Pink Floyd та українського співака А. Олег Скрипка, Б. Андрій Хливнюк, В.
Ну.
Святослав Вакарчук і Артем Пивоваров. Да. Ну що ж ти не дала мені договорити?
<laughs>
Так, це Андрій Хливнюк. Да. Ще 2 бали є. Молодці. Повертаємося до категорії концерти і альбоми. Я зачитую вам питання. Як називається останній альбом AC/DC за участю вокаліста Бона Скотта? А. Це Back in Black, Б. Let There Be Rock, В. TNT і Г. Highway to Hell. Час пішов.
Пу-пу-пу-пу-пу.
Я знаю всі назви, крім Let It Be Rock. Нехай буде Let It Be Rock.
Let It Be Rock. Це дивись, ще залишається 35 секунд. В принципі, час.
Ну, неправильно щось, так?
Кажу просто, що ви ж можете не поспішати. 45 секунд — це, в принципі, не так мало і не так багато часу, так що можете подумати, я прийму ваші відповіді.
Я співаю в караоке Highway to Hell, і це все, що я знаю про AC/DC, насправді.
10 секунд. Що вибираєте?
Вгадування. Давай Let It Be Rock, я не знаю.
Let It Be Rock. Окей, і я зупиняю час. І останній альбом, з яким співав Бон Скотт, точніше, на якому записувався Бон Скотт, це був Highway to Hell. Повертаємося до нашої першої категорії, це кінематограф. І зараз у нас буде вітчизняна пісня, і це буде останнє питання. Подивимося, зможете ви забрати 2 бали чи ні. Хто виконав головний одноіменний саундтрек до фільму «Штольня»? А. New School XS та «Вхід у змінному взутті». Б. New School XS та Потап і Настя. В. Потап і Настя. Г. Потап, Дядя Вадя і Юго.
New School із «Вхід у зміну взутті». Це от друге.
Друге чи перше? Там два.
Зачитай ще раз, давайте. New School XS та ВЗВ. Б. New School XS та Потап і Настя. В. Потап і Настя. Г. Потап, Дядя Вадя і Юго.
Це точно не Потап і Настя?
Ні, це варіант А, штольня, штольня, весело, прикольно.
Ти впевнений? Ну ладно.
Так, це варіант А. В другому розділі треба буде відгадати 10 фрагментів по 10 секунд, і за кожну відгадану правильну пісню Кості та Олені я даю 5 балів. Якщо ви, в принципі, що зробите, ви назвете або виконавця, або пісню, буде 2,5, тобто наполовину, або те, або те, або все разом. А якщо нічого, ну то нічого. Так що такі справи. Я готовий, а ви як готові чи не готові?
Да, готові. Все, ми включаємо цю шарманку.
Blessed, I know heaven sent.
Мені здається, це, я не впевнена, але мені здається, що да. В неї такий голос просто такий, дуже...
Знаю, пісня безумовно знайома, але хто це, я не скажу.
Це, скоріш за все, Шаде, а може й не вона, але це наш варіант, а назву пісні і ми не знаємо.
Ну, дивіться, в принципі, ви б могли заробити 2,5 бали, якщо б це було Шаде, але це не Шаде. <laughs> Це Джордж Майкл, і пісня називається Jesus to a Child. Так що да.
Джордж Майкл. Окей.
Навесні піти у світ незнаними шляхами.
Я знаю, це Квітка Цісик.
Да. 2,5 бали вже ні.
Але що за пісня?
То це два кольори.
Да.
Да, це два кольори, Квітка Цісик два кольори. Да, молодці, у вас 5 балів є. Молодці. Так.
Да.
Hey now, hey now.
<laughs> Аналогічна ситуація з першою піснею.
<laughs> Це Шаде.
<laughs> Ні, <laughs> ні, ну, в принципі, якщо б Шаде заспівала, дуже хороша пісня б не була, але це не Шаде, я скажу одразу, так що ні, це не Шаде.
Я думаю, що назва пісні Hey now, hey now.
Ні, ну, ти подумайте, ще 20 секунд є, можна подумати. Тому що я ж кажу, я зараз як почну підказки давати, то все, це вже буде нецікаво. Треба.
Оцей та-та-та-та-та. Воно дуже знайомий такий ход, але...
Ні, пісня, да, я знаю цю пісню, але
Так, ну дивіться, я зупиняю час. Це гурт називається, господи, називається Crowded House, а пісня називається Don't Dream It's Over.
Hand and twist of fate. On a bed of nails, she makes me wait.
О, о!
Це With or Without You?
Yes, да, це With or Without You, а гурт?
Ну, U2, по-моєму, це.
Так, це U2.
А, точно.
Yes.
<laughs>
Відгадали.
Я спати.
<laughs> Да, молодці, да, це гурт U2, і пісня називається With or Without You.
Я полетів з тобою в небо.
Ой, я люблю тільки тебе, це Пономарьов.
Так, це Пономарьов, але пісня називається по-іншому.
Серйозно?
Да.
<laughs>
Да, ця пісня називається по-іншому, да.
О-оу.
Ну, да, мені щас это.
Моя лебідка кохана, о, ні, ти дала мені. Блін, я все життя думала, що вона називається «Я люблю тільки тебе».
Я теж от думав все життя, але ні, дивіться, все, час уже вийшов, на жаль. Це Олександр Пономарьов, а пісня називається «Варто чи ні».
Ого.
Да, і я теж таки думаю, варто, дійсно варто чи ні, да.
Це що це, Олександр, извините, я прошу пробачення. А що це у нас по неймінгу таке? Полінілись? Ми тут програли через вас.
To a kiss from a rose on the grave. Ooh, the more I get of you, strange.
О, це найкраща пісня в світі. Seal Kiss from a Rose.
Чогось мені здавалося, що ця пісня буде для всіх важка, але молодці, вітаю вас, дуже швидко відгадала цю пісню.
Дякую. Я люблю цю пісню. Саша Куц, якщо ти будеш дивитися цей випуск, ти це знаєш. <laughs>
Загнав під лід, не знайду
Душу я болить, ой, як болить.
Це казка "Плакала", здається, називається.
Так, це казка, і пісня називається "Плакала". Теж правильно, 5 балів у вас є. Молодці. Ну, ви бачите, все чітко. <laughs> Не встигнув увімкнути таймер, ви вже відповіли. Молодці.
<laughs>
Це дуже добре. Так, ну що, тоді восьма пісня.
Ой, ой. Я точно це чула.
Не мої роки.
Я точно це чула, але мені важко зараз.
Ну як, це не те, що підказка, але от і це перша половина нульових, я пам'ятаю цей кліп, постійно крутили по М1, якщо ви дивилися М1, дуже прикольний кліп. Там.
Мені здається, він анімаційний.
Ні, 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 не анімаційний, ні.
Ні? А, тоді я точно не знаю. Бо я думала, що це Magic.
Меджикіні.
Да. Це не схожий голос.
Ні, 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 ні.
Те-те-те-те-те-те-те. Ні.
Щось є таке, да, але ні.
Ну,
І це, до речі, ну, якщо там написано правильно, в деяких розділах там написано, що це фіт, але це от співачка одна співає. 2 секунди.
Мгм.
Я не знаю.
Я теж, на жаль, я точно не знаю.
Час вийшов. Це виконавиця Кайлі Міноуг, а пісня називається Chocolate.
Я знала! Ні, я жартую. Я не знала, але мені прийшла в голову, що це, ну, голос в неї схожий на Кайлі Міноуг, але я з Кайлі Міноуг вообще нічого не знаю.
По заметах за кроком крок, через квіти до тебе вплав.
Віктор Павлік. Ти подобаєшся мені.
Так.
Я так називаю.
Так і називається пісня, да, ти вгадав.
Ну, да?
Бо, може, в нього теж були проблеми, вони там з Олександром сіли разом такі.
Правильно. Ну, можливо, у них там один продюсер на двох, і вони так вирішили не запарюватися над назвами. Ну що, тоді ми вже, в принципі, так що дуже швидко, я гадаю, перейшли до нашої 10-ї пісні. Якщо ви готові, то можете її слухати і увімкнути, послухати і дати відповідь.
Це Шаде.
<laughs> В будь-якій незрозумілій ситуації кажи Шаде.
<laughs>
Це Шаде, це Шаде.
Я не знаю.
Давай ще раз. Я навіть не зрозумів, що таке це.
Ми ще раз хочемо. Ну, вайб Шаде. <chuckles> Не знаю.
Ні, але це не Шаде. 15 секунд, ні Кайлі Міноуг, не Шаде. Хто ще? Давайте варіанти, думайте.
Це Горілас. Я не знаю.
<laughs> Ну, це гурт. Добре, одна підказка.
Ну, це звужує коло можливих відповідей, <laughs> звичайно.
Ну що, так, ну дивіться, от, на жаль, час вийшов, але, ну от, хотів ще підказку дати, що в цьому році у них вийшов альбом, і він, ну, до речі, у Тимчика був у топі річних альбомів. Це гурт Cure, да, Lullaby пісня називається, да.
А, Cure.
Називайте мені будь-яку цифру від 1 до 10.
Ти кажи, да.
8.
Я теж хотіла 8, клас.
8. 8. Тикнули в питання. Питання буде з варіантами відповідей. Рік Аллен – це барабанщик гурту А. Iron Maiden, Б. Twisted Sister, В. Def Leppard, Г. Motley Crue.
Алан.
Ну, вся надія тільки на тебе, бо я...
Давай Motley Crue скажемо.
Ні, Мотлі Крю там цей, порно... Ой, він не порно, він зустрічався з Памелою.
Памела Андерсон, да. <laughs>
Він точно не...
А, все, да.
Коротше, точно не Мотлі Крю. А які там ще варіанти є?
Def Leppard хай.
Def Leppard, да? Ти кажеш, Костя, що це Def Leppard.
Угу.
Добре, час, до речі, вийшов, та і це Def Leppard, Рік Аллен – це барабанщик гурту Def Leppard.
Так, ну давай тепер я тут.
Ще раз 8.
А ще раз візьму. <laughs>
Ні, це все, 8 вже немає.
Хорошо. Два. Ну ладно, давай два, два, два.
2. Да, і ти теж тицнула, що треба буде вгадати пісню за рядками. Ви готові? Я зачитую для вас. Якщо навколо все засипано білим, то може бути крейдою, а може і снігом. Якщо куди не глянь, все темне й чорне, значить ти заснув і завтра буде добре.
Завтра будеш чорний.
What the fuck? Mom, I'm black! What the fuck?
І в нас немає варіантів, да, відповіді?
От тут ні, тут, на жаль, ні. Тут таке питання, що треба буде вгадувати.
Що де не співала українською?
Це переклад чи це.
Да, до речі, це переклад.
Ні-ні-ні, це українська пісня, це оригінал.
Якщо навколо все біле, то кокаїном там.
І все буде добре?
<laughs>
Ну, давайте ще раз. Якщо навколо все засипано білим, то може бути крейда, а може і снігом. Якщо куди не глянь, все темне і чорне, значить ти заснув і завтра все буде добре.
Я не знаю, ти не знаєш. Да? Це Кузьма.
Ні, ну.
Ну, це
Да.
Да?
Скрябін, да, тільки давай, що, продовжуй, може, давай. <laughs> Ти так <laughs> теж пум випадково і вгадала.
Чорне і біле.
Ні, пісня називається «Кольорова».
Я була поряд.
Вона вгадала навпаки.
<laughs>
Я думаю, це можна рахувати як мінус 2 бала.
Ні, ну дивіться, за це, в принципі, як половина відповіді, за 1,5 бали можна згодитись. Так що, в принципі, нормально. Тут треба буде вгадати аудіофрагмент за вступом.
Аудіофрагмент. Так. Готовий? Ти знаєш, що це.
Це Scorpions.
Да, це Scorpions.
Ну, це точно не цей.
Це не Holiday.
Ні.
І не той.
Це Ні, я не згадаю назву.
А я не знаю.
Так, тоді я зупиняю час. Це пісня Always Somewhere називається.
А, ні, я б точно це не вгадала.
Так, ну дивіться, 1,5 бали є. В принципі, це непогано. У вас ще є цифри 1, 3, 4, 7, 9 і 10.
А один.
Що? 1. Вам треба буде вгадати, що це за альбом якої співачки. Я скинув вам фото.
Це Лана Дел Рей.
Так.
А альбом як називається, ти знаєш?
Ні.
Я, чесно кажучи, Лану, типу, що там в неї? Вообще хоч один назву альбому. Ні, що то там Kill, що то там Die.
Ну, може бути, але оцей альбом, це от, ну, от давай підказочку невелику, 17-го року. Може, це щось дасть тобі якусь.
Кінець?
17.
17-го року. <chuckles> Синці то в мене під очима постійно, так що да, але це не про цей альбом.
17-й рік. 17-й рік. Хороший був рік, до речі, класний.
Ой, прекрасний рік, де я згоден.
Так. Ну, це точно не Summertime Sadness і нема такого альбому навіть.
Ні, це з Ultraviolence, якщо не помиляюся, свій альбом.
<clears throat> Ні, я, чесно кажучи, не знаю назву.
Альбом називається Lust for Life.
А, Life. А я Die. Оце смерть, гроб, гроб, кладовище.
Так, ну що, на 1,5 бали є, молодці, це дуже теж непогано. Ну що, тоді у вас ще є цифри 3, 4, 7, 9 і 10.
Три, наш вибір три.
Ваш вибір 3, і це знову, але тут треба буде вгадати гурт.
Та ти маєш це знати.
Напевно, ж, я маю це знати, але...
Подиви, ти знаєш цього, типа.
А, це Rolling Stones.
Оце, ну, я
Rolling Stones, да, це Rolling Stones.
він вгадав.
Молодець, так, це Rolling Stones. До речі, можна на паузу поставити, тут познайомитися з одною з чотирьох.
Чотирьох!
Да, чотирьох, да.
Клас! Як звуть, як звуть? Боже, яка Мишка!
Це мишка, це мишка.
Привіт, Мишка!
Дивіться, у вас залишається ще четверте, сьоме, дев'яте і десяте питання.
10-те.
10-те.
Десяте. А тут вам треба буде вгадати назву гурту, пісню за кліпом. Ви готові?
Да.
Да.
Це хто? Це ж цей, ти поняв, ти знаєш.
Ні.
Да, це що, Deftones чи що?
Так, це Deftones, вже 1,5 бали є. І що далі? Що скажете ще?
Він мені тільки що таке сказав. Я, звісно, можу зараз всім сказати. Ну, в них є пісня, щось там High School Summer, чи ні, подожди, щось там.
Ти знаєш, тільки що прямо декілька пісень в одне назву так напхав.
В мене дуже така пам'ять несподівана. Вона міксує часто якісь речі.
10 секунд.
Так. Ну, щось про школу в них там є. Я думаю, що це якраз воно, бо вони там їдуть щось там. Але я не пам'ятаю точну назву.
Так, це гурт Deftones, це 1,5 бали за це є, а пісня називається Back to School.
Back to School, точно.
Або Mini Maggie, чи як її ще називаються. Да. Ну, гурт є, і це 1,5 бали. Це, в принципі, теж дуже-дуже непогано. Залишається у нас три питання, а цифри це 4, 7 і 9. Що вибираєте?
7.
Так, абсолютно вірно.
7, 7.
Наше секретне питання. Тут треба вгадати, хто це у нас на фото представлений.
Ти знаєш, хто це? Да, це він. <laughs>
Хто це був ще раз, бо погано чутно було?
Хетфілд.
Да, Джеймс Хетфілд. Так, треба.
Металік.
Так, це молодці, ви відгадали. Залишається ще тут четверте, дев'яте питання. Ну давайте все одно я вам залишаю вибір, чи можете вибрати 4 чи 9.
9.
9.
Тут вам треба вгадати, що вгадати? Обкладинку, гурт за, точніше, альбом і гурт за обкладинкою.
Ти знаєш, да?
Sgt. Pepper's Club забувають Beatles. А як Sgt.
Так.
Pepper's? Я ніяк не можу запам'ятати цю назву, чесно, от повністю. Ну,
Ну, я, в принципі, да, цей гурт і назва, повна назва називається Sgt. Pepper's and Lonely Hearts Club Band. Ось.
да, абсолютно.
Чудово.
Ні, ну нічого, я зараховую це питання, так що молодці, так швидко відгадали, в принципі. То у вас залишається останнє питання в цій вікторині, в цьому розділі, і ви готові?
Да.
Да.
Наше четверте секретне питання полягає в тому, що вам треба буде надати відповідь на запитання з варіантами відповідей. Ви готові?
О, да.
Як називалося розважальне шоу з Андрієм Данилко, яке виходило з 97 по 2002 рік? Варіанти відповідей. А, СВ шоу.
СВ.
А, да, СВ шоу.
Я не, мені розповідали, я сама тоді ще не, що, не народилась.
Не народились.
Да, але, ну, не скромно не таке, вибач, а скільки тебе, скільки, 24, 23, скільки тобі?
Що це за таке питання? Ну ладно, я скажу тільки по дружбі тобі. Насправді мені 62.
Прекрасно виглядає.
Вона вже не пам'ятає, що це <laughs>
На всі 20, на всі 21 рік. Підрахувавши бали за всі наші перший, другий, третій розділи, у Кості та Олени з гурту 0% Mercury вийшло 61 бал. В принципі, це непогано.
І так, для фанатів я би хотіла передати, пийте воду, це важливо. На ніч каву не пийте, це шкідливо. Передати Павлу Іванюшину, що він гусак. І
А я дуже-дуже-дуже хочу передати привіт Жужі.
<laughs>
Жужа, якщо ти будеш це дивитися, не гавкай.
да, і Ігор, зря ти не приєднався до нас.